Емілі, будь слухняною дівчинкою. Поняла мене? Не бери ті капці, фу. А це во бери, грайся.
Поглядно.
То все кидай.
А я теж баняк старий.
Вот. Це твої іграшки такі.
Бачиш, я не годен теж.
Така от у нас обстановочка, дивимося. Не знаю, що це за фільм. Зараз гляну. Де пульт?
Скотина.
А що таке?
Все підбирає.
А що підібрала?
Яблука падають.
Яблука падають, воно все забирає собі?
На тій стороні.
А я, що ти брешеш? Добре, йду.
Що ти жик і котають? Качаються туди. Піздиш мені.
То вона забрала всі яблука забрала чи що?
Не, тобі кидає. Що ти?
Яблука забрала всі?
Бо на її стороні падають.
То хай на її стороні падають, то хай поїсть, то що, жалко. А ти в неї як малину крав?
Йди ти в сраку! Вона мені нахуй та малина.
Крав малину! Малину крав, раз.
Гайда! На.
Наша ти в неї крав малину?
Що ти пиздиш?
Малину крав, блін.
Вона мені нахуй не нужна.
Тебе повишена кислотність, а ти любиш вкрасти.
<laughs>
Дід, де твої тапочки?
А спитайся тих лахудрів, де вони дівають.
Вона все одно. Десь треба виїжджати звідси, щоб тут і не бачити тебе.
Задницю виїж.
В ліси треба йти. Бо тут з ума можна зійти.
Ідем, дід, тебе щось виганяють з хати.
Та ну їх на.
Осторожно, осторожно, кіт. Чекай, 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 чекай. О.
О, Боже, Боже. На проході, блядь, я вас побив би. Гниляки.
Дід, привіт.
Здорово. Боже, які руки. То чого ж це руки холодні такі?
Холодні? Я не знаю, в мене таке от бачиш.
Сашонька, та тобі треба щось. Пошов, блядь, зараза.
А це ми з тобою неправильно привіталися. Знаєш, як правильно вітатись?
Я.
Привіт!
Мой світ. Я знав, що ти щось купив.
Та ж як того разу, бачиш, це хороша колбаска, фінська.
Фінська. Салямі фінська. Дід Толя любить ковбаску. А фінську ще не пробував, зараз куштую. Зима довга, а їсти хочеться. На, Саша, бо я стяти хочу. На!
Давай зараз підемо на кухню поїмо. Дід, диви.
А.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене алергія на них.
Що?
На коти.
Яка в тебе алергія?
Чешеться.
Хто тобі таке розказував, що в тебе алергія, дід? Схаменися.
А царапається на нахер. Він наївся вже.
Хай походить трохи. Диви, яблуко вкрав. Та воно ж гниле, подивись, воно гниле все.
Я бачу. Ну воно ж на, все, на.
Поїв?
Поїв.
Смачно було?
Смачно. Смачно.
Смачно було?
Смачно. <laughs> Давай зараз за роботу сідаємо.
Що, будемо робити стріми?
Ну а що ж? З днем народженням, Даніла! Ого, 32 роки! То ти ще молодий, фуй! Ой, ти тільки почав займатися танцями, а вже виходить нехуйово. Респект тобі. Я в тебе вірю. Програміст, ти хороший. Тільки не витворяй там хуйні всякої. Дуже багато працюєш. Та схаменись, відпочинь трохи. Ой, ти не гниляка молода. Працюєш як має бути. Але давай з дідом трохи пивка йобнем. У мене є хмельницьке пиво. Любиш таке? Ой, ти приколіст? Зовсім не похуїст. Розумний, гарний, хуйню не пиздиш, вообще толковий. Та ти прям як я, любиш ходити в файній сорочці та й не вийобуватись. Данила, auf Wiedersehen.